Сторінка 146. Художні деталі в повісті Григора Тютюнника «Климко». Тютюнник – майстер художньої деталі. Художня деталь – це така характерна риса чи подробиця, яка має відносно самостійне значення. Її використовують для того, щоб емоційніше та глибше змалювати образ, підкреслити важливість чогось, індивідуальну особливість. Яскравою речовою художньою деталлю у повісті є діжурка. Це не просто одежина, це річ, сповнена особливого змісту. У ній запах шахтарського висілка, а отже батьківщини. Тому одяг набуває тут символічного звучання і стає художньою деталлю. Коли не стало дядька Кирила, діжурка залишилася останньою річчю, що нагадує Климкові рідну людину. Вона його по-особливому зігріває. Художній деталі властива особлива змістова наповненість, символічність. Виокремлюють речові, портретні, пейзажні і інтер'єрні деталі.